Слава Ісусу Христу! Мене звати Микола, капелан тридцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. І таке виникло питання, яка є місія капелана на війні? Знаєте, перша місія, перший обов'язок капелана – це бути завжди поруч. Поруч біля того, кому ти дуже потрібен. Навіть, можливо, не молитовно, не духовно, але фізично бути присутнім, щоб хлопця підтримати, випити з ними смачну каву чи гарячий чай, чи просто посидіти, подивитися з ними якийсь фільм, але завжди, щоб був хтось такий, що може їх підтримати і дати їм надію, що ніколи війна не закінчується поразкою чи смертю, вона завжди закінчується лише перемогою, і перемогою лише тоді, коли ти будеш живим і щасливим вдома. І знаєте, воно є так дуже захоплююче, дуже цікаво, тому що е, капеланом це є ще одне таке покликання, та яке покликання піти до священства чи до монашества, дійсно бути капеланом на війні, це є таке велике одне покликання. І якраз ти маєш сам придумовувати, так, видумувати різні способи, як би ти хлопців запросити до молитви, або що їм сказати, або як краще їм порадити. І тому воно є дуже гарним, коли ти бачиш, починаєш пожинати свої плоди. Я вже є рік у Збройних силах України. Перший раз, коли я прийшов, я взагалі не знав, що я маю там робити. Я ходив по якихось лісах, хлопці на мене дивилися, откуда тут взявся священник, казали, у нас солярки лишньої нема. Ну, я кажу, я вибачаюся, не за солярку, я просто ваш капелан, хочу з вами поговорити. І знаєте, воно було дуже-дуже важко, дуже було страшно. Але зараз, коли бачиш той великий і працю, і той великий вже потім вже такий, ну, може невеликий, ти невеличкий, той досвід, коли вже ти просто йдеш там по місту, або щось таке, хлопці зупиняються з машини, виходять, кого капелан прийдуть, обнімуть, як справи, і воно дуже захоплююче. І знаєте, хочу з вами поділитися такими моментами, що як сильно хлопці там моляться. Насправді так ми можемо побачити різні ролики, де вони курять, чи матюкаються, або вживають нецензурну лайку. Але насправді, коли йде справа про молитву, вони всі дійсно серйозно налаштовуються. І я вже говорив на одній з проповіді в соборі, що коли хлопці говорять, за кого вони хотіли молитися, там, чи за дружину, чи за маму, чи за батька, чи за дітей, вони завжди починають плакати. Знаєте, ця молитва надзвичайно сильна. Я навіть сам собі думаю, можливо, я не так щиро молюся, хоча я є священником, але ті хлопці дійсно від свого серця не моляться сльозами. І пам'ятайте, що вони вас дуже-дуже сильно всіх люблять. І за всіх вас переживають. Може, ви ніколи не побачите їхніх сльоз, вони вам цього ніколи не скажуть, але знайте, що вони, вони вас дуже люблять і моляться, моляться завжди за вас. Своїми словами, вони не вміють молитися, можливо, чи наші Богородиці, чи якусь молитву, вони своїми словами кричать: Боже, я хочу прийти додому, я хочу обняти свою жінку, своїх дітей, і помагай мені, щоб це все пройшло. Так що капеланом бути дуже цікаво, знаєте, я дуже задоволений, я радий, що я є в цій справі. Я боявся, що не знав, що там буду завжди робити, бо я був в єпархії, так, я був секретарем єпархіального управління, і з людьми так не дуже працював.
У парафіяльній справі. Так. А вже я, моя зараз парафія є Збройні Сили України, я радий, що я там є. Я надіюся, коли після закінчення війни я вже знайшов багатьох солдат, котрі вміють різьбу робити, малювати, будувати. Не казали, не построїть самий гарний гарнізонний храм у нашому, нашій військовій частині, коли ми повернемося додому. Так що всіх вас запрошую до того храму, щоб разом потім молитися. В майбутньому всього вам найкращого, хай береже вас Господь Бог, і прошу, звичайно, молитву за нас, за всіх військових. Слава Ісусу Христу!